Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Як ви вже могли здогадатися з назви мого відео, в ньому мова піде про лицеві петлі. Хочу одразу попередити, що це не буде як такий майстер-клас чи навчання тому, як треба в'язати лицеві петлі, хоча я це також покажу. Покажу кілька різних способів, як я пров'язую лицеві петлі. От. Це буде більш таке обширне відео. Я буду зачіпати не тільки самі от як лицеві петлі, про них буду говорити як про окрему одиницю. Я буду говорити про лицеві петлі в полотні. Всю цю інформацію, все те, що я буду розповідати в цьому відео, багато майстринь, в принципі, знають. Але так само багато майстринь цього і не знають. Тому хочу поділитися своїм досвідом, своїми знаннями і напрацюваннями, тому що все це, про що буде йти мова в даному відео, я колись не знала і мучилася, чого ж у мене косить шапка, чого у мене петлі якісь не такі нерівні, ну взагалі не такі, як мають бути, чого вони криві, ніби пряжа нормальна, але воно косить. Ну, тобто дуже багато таких моментів є досить цікавих, які не завжди нам дозволяють гарно в'язати. Сподіваюсь, вся ця інформація, яку я сьогодні надам, буде вам корисною, і буду дуже вдячна за зворотній зв'язок від вас, чи було корисним, чи ні, що знали ви, а що не знали з цієї інформації, яку я розповідаю. Можете готувати чай, каву, в'язання і пов'язати під мої розповіді. Моментами можна буде зупинитися, подивитися, що ж саме я там показую. От. В даному відео я вам покажу кілька способів, як пров'язую я лицеві петлі. Постараюсь не прив'язуватися до термінів там, класична лицева, бабусина лицева, чи там спосіб східноєвропейський, ну, різні є назви. Але насправді от ті самі от бабусині петлі. Я от люблю їми в'язати. В основному, якщо я в'яжу поворотними рядами, то саме бабусиними петлями я люблю в'язати. І я просто неодноразово вже чула такі ситуації, коли дівчата називали бабусиними петлями саме класичні. Ну, тому що в'язати навчила бабуся, отже, то петлі бабусині. Хоча більшість їх називає класичними. Я, мабуть, застелю плед, тому що будуть спиці стукати по столику, тому постараюсь не прив'язуватися до цих термінів. Я зараз швиденько зв'яжу зразочок, щоб показувати вам все наглядно. І насправді ці терміни, вони комусь важливі, комусь ні. Для мене вони не настільки важливі, тому що суть в рівному в'язанні – це просто правильне пров'язування петлі лицевої. Що я маю на увазі? От дивіться, ось у мене зразок. Ви бачите ось лицеву гладь. Ну, я їх в'язала бабусиними, так як я казала, як я люблю. От, і якщо подивитися на саму петлю, ось вона.
Я витягну, щоб було видно добре. Ось петля. Звичайна лицева петля. Вона має праву дужку і ліву дужку, праву петлю і ліву півпетлю. Називайте, як вам зручно. Права і ліва півпетля. Так? Ну і має ще ось протяжка, яка йде від однієї петлі лицевої до іншої протяжка. І от для того, щоб в'язання було рівним, щоб полотно було рівним, потрібно пров'язувати за праву півпетлю. Ось вона. Тобто, ну, якщо беремо бабусину петлю, так, то ось ми за праву дужку, за праву півпетлю чіпляємося спицею, проводимо її, так, вставляємо кінчик правої спиці, захоплюємо нитку і виймаємо її. Нитку скидаємо з лівої спиці. Все, лицева петля пров'язана, як така бабусина. Зараз я кілька пров'яжу. А тепер уявіть, що ми в'яжемо по колу. І от пров'язуючи ті бабусині петлі, бачите, права півпетля, права дужка, вона тепер ось ніби як передня дужка. Ось я їх тут змінила положення, спеціально, щоб показати вам. Ось вона, ось так вони всі розміщені, бачите? При в'язанні по колу, частіше за все, ми в'яжемо як? Класичними, тобто ось так. Знову ж таки, за праву дужку, за праву півпетлю. Ось вона, рівна петля. Ось вона. Отак вона. І потрібно саме за праву в'язати, так? Класична петля, так? Тобто ось так захоплюємо зліва направо передню стінку і пров'язуємо. І тепер дивіться, яка ситуація. Якщо, наприклад, ви любите в'язати бабусиними і постійно в'яжете бабусиними, ви вирішили зв'язати шапку по колу лицевою гладдю і в'яжете бабусиними. Ну, перший ряд ви пров'язали. Починається другий ряд, петля вже розміщена ось так, бачите, якось тут. Тобто права петля, вона вже спереду, а не ззаду. Але ви продовжуєте в'язати бабусиними петлями так, як ви звикли, так, як вам подобається, наприклад. Або просто не знаєте чи не вмієте в'язати класичне, всяке буває. І ви знову ж таки захоплюєте задню стінку по звичці і пров'язуєте її. Одна, друга. І в'яжемо. Дивіться, що відбувається. Подивіться на петлі, які вони стають, перекручені. Які ось тут рівні. Ось, бачите, права дужка, півпетля, ліва півпетля. Ось, якщо подивитися на петлі, так? І тепер подивіться на ці дві, які я пров'язала насправді за ліву дужку, а не за праву. Різниця очевидна. В цьому і суть в'язання, що для рівного в'язання, для рівного полотна Потрібно в'язати за праву півпетлю. Я зараз не кажу про візерунки, де там саме використовуються такі перекручені петлі. Є такі візерунки, є схеми, щоб саме такі мають бути петлі. Я зараз про це мова зараз не йде. Саме для такого рівного в'язання, для рівного отакого полотна потрібно в'язати за праву півпетлю. От. І маємо таку ситуацію, коли отакі перекручені петлі. У мене колись таке було, тому що я звикла в'язати такими от бабусиними, тобто за задню стінку я завжди в'язала перший ряд нормально, а далі такі перекручені. І добре, як вони просто будуть перекручені. Вони, в принципі, така, якщо рівна така косічка йде, то ну добре. А в мене вони йшли отак, під кутом 45 градусів. Настільки косило полотно. Саме через оці перекручені такі петлі. Тому що виходить як, я повертаю на місце їх і дивимося. Права півпетля, ось вона тепер спереду, а ззаду там, тобто задня стінка, то ліва півпетля. І якщо пров'язуємо, як ми звикли, за задню дужку, насправді то вона ліва, виходить петля перекручена. Тому завжди потрібно дивитися, як ви в'яжете. Ви можете в'язати будь-якими петлями, якими вам подобається, будь-яким способом. Головне, щоб це була права півпетля. І бувають отакі ситуації. Хоп! І все. І петлі спали. І що ми робимо? Ми їх одягаємо. Добре, як ми їх одягли так на місце, як вони були розміщені. А якщо десь щось там перекрутилося і ось так одягли, десь щось підхопили швиденько-швиденько, щоб вони не розпустилися, як були, так і підхоплювали. І виходить, що тоді? Що вони будуть різними. Тобто праві дужки тоді будуть як спереду, так і ззаду. І от я їх всіх зібрала, як змогла, як встигла, так і зібрала, щоб полотно не розпустилось. І продовжую собі далі в'язати лицевою гладдю. І просто дивлюсь, як розміщена петля. Тут в'яжу так, бо права дужка – це задня стінка. І тут так само права дужка, права стінка. Наступно дивлюсь, о, тут підхопила інакше, тут уже треба так пров'язати. І тут, як класично, я казала, що не буду прив'язуватись до термінів, але, ну, вибачте. <laughs> Таким способом пров'язуємо, класичним. О, тут уже як бабусина, ну ось так я підхопила. І таким чином ви просто дивитеся, як на вас дивиться петля, як вона проситься пров'язати. Якщо, наприклад, ви не знаєте, ну не розумієте, як воно, за яку в'язати, ви ще тільки вчитесь, то подьоргайте за ось цю протяжку, яка йде між сусідніми петлями. Дьоргаючи за цю протяжку, ви бачите, що рухається потрібна півпетля. Ось вона. Зараз фокус наведу. Ось, дивіться, я смикаю. Бачите, яка скорочується, яка зменшується. Ось, саме за неї, значить, і потрібно пров'язувати.
Все, і вона рівна, не перекручена. От. Ну, це так я пояснюю, тому що знаю, що мене дивляться як майстрині зі значним досвідом, так і майстрині, які тільки починають, початківці. Хоча я скажу так, що <laughs> буває, цю інформацію знають початківці, але не знають досвідчені майстрині. Ну, всяке буває. От. Тобто потрібно пров'язувати за праву півпетлю для рівного в'язання. Крім того, буває таке, от у мене з цією пряжею таке є, якщо ви подивитеся, от, дивіться, вона ніби не крутиться. Я собі намотала на палець і в'яжу собі. Зараз швиденько пров'яжу, ви побачите суть. І дивіться, вона все більше і більше закручується. Є ще такий, так би мовити, спосіб пров'язування лицевих петель. От, як завжди, і класичні, і бабусині петлі ми в'яжемо як? Ми чіпляємо нитку так ніби зверху вниз захоплюємо, так? І класично, я зараз перекину, о, ніби класично у нас. І класично так само зверху вниз захоплюємо. І вони всі однакові, дивіться, я і бабусину пров'язала, і класичну пров'язала, якби підряд різним способом. Але насправді, якби спосіб один, спосіб захоплення нитки один зверху, якби ніби зверху ось так захоплювала я нитку. От, а лицеві петлі були просто розміщені, їхнє положення на спиці було різне. Права дужка в першому випадку, коли бабусина петля, права дужка, як оце тут, це задня стінка. А в іншому способі, ось я так перекину для наглядності, як класична, от, то права дужка – це передня стінка. От. І в усіх випадках ось зверху вниз отак захоплювала нитку. Мене вона ще більш закручується. Буває нормально себе поводить нитка робоча, а буває от не дуже нормально, і вона ще більше і більше і більше закручується саме от при в'язанні лицевої гладі. Тоді що можна робити? Один із способів уникнення косини в полотні. Вводимо спицю в петлю і захоплюємо нитку не зверху вниз, а знизу ось так ніби її захоплюємо. Одна і зараз другу. Знову так само. Навіть якщо візьмемо класичну, нехай буде класична, ось таким чином, тобто права півпетля – це буде передня стінка. Точно так само вводимо, як завжди, як для пров'язування класичної петлі, але захоплюємо нитку з-під низу, ось так. І тепер дивіться, що відбувається. Різні петлі були, але захоплення нитки одне знизу. І гляньте, положення петель на правій спиці робочій уже інше. Тут петля ніби дивиться вліво, всі петлі дивились вліво, а ці вже дивляться вправо. І гляньте, якщо б ми в'язали по колу, То ці всі петлі розміщені так, щоб, ну, якби для в'язання класичними по колу з захопленням нитки зверху вниз, так як ми звикли в основному з вами. А ці петлі вже розміщені інакше, вони як бабусині розміщені. Тобто по колу вже їх класичними не пров'яжеш за передню стінку, їх потрібно пров'язувати за задню стінку, за праву. Тобто вона зараз задня. Тут права спереду, а тут в цих двох петлях права петля, вона ззаду, задня стінка. Тому на це потрібно звертати увагу. Саме це, якби за яку стінку петлі ви пров'язуєте, впливає на те, вона буде рівною, ця петля пров'язана, чи перекрученою, перехрещеною, схрещеною. От. В будь-якому випадку пров'язуємо за праву петлю, але спосіб оцей захвату нитки, як ви її підхоплюєте, впливає на те, як буде розміщена петля при подальшому в'язанні. Так само і з виворітньої сторони вони будуть розміщені інакше. Тобто таким чином, змінюючи захоплення нитки, ви можете вирівнювати робочу нитку, яка у вас йде через палець. Гляньте, вона не закручується додатково, дивіться, з нижнім підхватом в'яжу, і вона в мене не закручується. А якщо буду в'язати з верхнім підхватом, гляньте, уже закрутилась більше, і ще більше закрутилася. Ну добре, я ж кажу, повторюся, добре, як воно нічого якби не вплине на косину, а може саме оцей випадок і вплине. У мене таке було, коли я в'язала шапку дитині. Мене при в'язанні резинки один на один, <laughs> мене резинка косила. Хоча здавалося б, що поєднання лицевих і виворітніх петель мало б допомогти уникнути косини, а мене вона от виникала. Можливо, це через те, що в мене просто була перемотана пряжа, тому так, отак, не знаю. Але ну, от саме таким чином в мене є окремо, якби в мене є відео, я вже знімала про те, як уникнути косини з приводу цих різних захоплень нитки. А в даному відео це більш такі якби базова інформація, базові знання, які мають знати всі майстрині. От, для того, щоб уникнути проблем в майбутньому, тому що я ж повторюся, як я розказувала, що мене і вони були петлі перекручені, схрещені, і під кутом 45 градусів у мене шапка в'язалася. Ну, бувають такі випадки, тому що я про це все свого часу не знала. В даному відео я показала ніби 4 способи пров'язування лицевої петлі, але насправді я б їх поділила так. <laughs> Спосіб, коли права півпетля – це задня стінка або передня стінка, і з нижнім підхватом або з верхнім підхватом. Якщо ви, наприклад, вперше про це чуєте або чули, але ніколи не пробували, просто зв'яжіть зразок і спробуйте. І так, і так. І от, ну, можливо, вам якимось способом навіть буде зручніше в'язати, можливо, ні. Я свого часу дуже не любила класичні петлі, тому що Саме тому в мене вийшла шапка з хрещеними петлями, тому що мені здавалося, що <laughs> лицеві петлі, вони дуже занадто такі, це треба так прям руку так викручувати, щоб її отак дістати звідти, ну так само і з виворітніми. Тому мене якби я чому і люблю саме от бабусині петлі. Там ніби руку не потрібно так <laughs> викручувати. Але на даний момент в'яжу всякими, по-всякому, в залежності від того, як у мене йде нитка, щоб не косило полотно і якби по-різному виходить. Ще дещо розкажу. Таким чином, от, змінюючи підхват нитки спицею, можна таким способом уникнути рядності. Якщо ви в'яжете незвичним способом, то частіше за все петлі вони більш затужуються. Тому виходить так, що якщо у вас виворітні петлі більш тугі, а лицеві розслаблені, то спробуйте пров'язати лицеві петлі іншим способом. Таким чином ви, і як завжди, у вас будуть більш затужені виворітні петлі, а за рахунок того, що ви лицеві прив'язуєте іншим способом, вони теж будуть більш якби затягнуті. Ну і навпаки. Так, і ще про один нюанс хотіла б розказати. Це те, що більшість схем, якщо ви хочете в'язати, або якщо ви в'яжете по схемам, то більшість схем орієнтовані саме на пров'язування петель класичним способом. Саме коли права півпетля знаходиться спереду, тобто є передньою стінкою. От. І якщо, наприклад, ви в'яжете тільки бабусиними петлями, а класичними не в'яжете, то це може бути проблемою для вас в тому плані, що може не виходити візерунок зв'язати так, як ви, наприклад, бачите його на фото. Ви дивитесь по схемі, читаєте опис, тобто умовні ці позначення, повторюєте те, що там написано, але виходять петлі перекрученими. Про це теж потрібно знати і розуміти, і просто або переставляти петлі, міняючи їхнє положення, от на такі, щоб права півпетля була як передня стінка, і тоді вже пров'язувати по опису. Ну, чимало майстринь просто бояться схем через те, що не виходить їх в'язати. У мене теж колись був такий страх, ну, але якось я його переборола і пробувала, в'язала, щось виходило, щось не виходило, щось розуміла, щось не розуміла. І, мабуть, все-таки я про це також зніму відео. Сподіваюсь, воно буде вам корисним. І напишіть також в коментарях, потрібно воно чи ні, є у вас такий страх, чи немає, чи, в принципі, там все зрозуміло по схемам. Тому що, ну, знаєте, як воно, коли кожен день з цим стикаєшся, з цією інформацією, ну, з цими схемами, в'яжеш по них, в принципі, все розумієш, все ніби просто. А от люди, які мало в'яжуть, можливо, або просто можливо, незрозуміло, бо є ж люди, які розуміють, що написано, а є не розуміють, є аудіали, є візуали. Ну, всі ми різні. І комусь це просто, комусь не просто дається інформація. І це, в принципі, нормально. От, тому хотіла б знати, потрібно чи не потрібно.
Таким чином, зробимо таке узагальнення. В принципі, неважливо, яким способом ви в'яжете лицеві петлі, з яким підхватом, нижнім чи верхнім, бабусиними, класичними, східноєвропейськими чи ще якимось, неважливо. Головне, щоб вони були рівними, і головне, щоб це була права півпетля. Ось ця. Тобто можемо в'язати і так, можемо в'язати і так. Бачите, вони з різне положення. І таким чином виходить, що якщо в'язати лицеву петлю, яка розміщена як бабусина, тобто права півпетля знаходиться ззаду, тобто задня дужка, і з нижнім підхватом отак в'язати, дивіться, я так трохи пров'яжу. І тепер подивіться на ці петлі, як вони розміщені на спиці. Якби і далі в мене йшло кругове в'язання, тобто я отак далі знову в'язала, то вони знову ж таки розміщені таким чином, що права півпетля, то задня стінка, і знову її потрібно буде отак пров'язувати. Тобто, якщо ви хочете, щоб петлі у вас розміщені були отаким чином при круговому в'язанні, то ви просто з нижнім підхватом в'яжете та й все. І у вас буде кругове в'язання, а петлі будуть розміщені отак. Якщо хочете в'язати класичними, можете в'язати класичними по колу. Тобто ви самі обираєте той спосіб, який вам зручніше. Та й все. І неважливо, це бабусині, класичні чи східноєвропейські. В'яжіть так, як вам зручно. Головне, щоб в'язання приносило вам задоволення. Тож, сподіваюсь, я дала вам корисну інформацію. Певні моменти у вас, знаєте, розклалися ніби як по поличкам, що інформація ця згодиться вам. І бажаю вам всім рівних петель, рівного полотна і задоволення від процесу. Всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!